Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. В Україні програма медичних гарантій охоплює процедури, консультації, дослідження для матері та дитини у період від вагітності до післяпологового періоду. Послуги безоплатні у всіх приватних та державних медичних закладах України, які мають договір з Національною службою здоров'я України. І детальніше про те, за що не потрібно платити під час вагітності та пологів, розповість заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка.
Попри воєнний час, вагітні жінки, вони отримують від держави весь спектр медичної допомоги для себе і для дитини, незважаючи на місце проживання, на те, що вони можуть змінити місце проживання, поїхати в безпечний регіон. І що для цього потрібно, що гарантує держава? В програмі медичних гарантій в 2021 році з'явився такий пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. І в цьому році вже більше закладів доєдналися до надання такої допомоги. Що він означає? Це означає, що жінка, яка має вагітність неускладнену, вона може спостерігати вагітність на первинній ланці, тобто у сімейного лікаря, може обирати, де їй спостерігати вагітність. І це на користь пацієнта завжди, тому що ми знаємо, що <laughs> вагітні жінки, вони зазвичай такі вразливі. І якщо, наприклад, комунікація, скажімо так, з лікарем не дуже вдала, то можна знайти іншого лікаря і нічого не заважає змінити лікаря. Що гарантує цей пакет? Це необхідні лабораторні дослідження, інструментальні дослідження в повному обсязі і безоплатно для жінки. Наприклад, це може бути і аналізи крові на інфекції та віруси, мікроскопічні та цитологічні дослідження, УЗД, кардіотокографія, електрокардіографія. І я хочу наголосити, що це Не там одне дослідження за триместр там або за всю вагітність. Ні, це стільки, скільки потрібно, згідно показників здоров'я жінки, стільки цих досліджень повинно бути забезпечено безоплатно. Як знайти лікарню, до якої можна звернутися, особливо якщо це жінка, яка змінила регіон, там переїхала з місць, де зараз йдуть бойові дії. Можна зателефонувати на 1677, і це наш контакт-центр, сказати, що я знаходжуся в Дніпрі або там у Кривому Розі, і вам оператор порадить лікарні, які мають цей пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Наразі в Дніпропетровській області 58 таких закладів, і у тому числі приватні заклади. І навіть якщо ви стали на спостереження до лікаря приватного закладу, якщо заклад має пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах, все повинно бути для вас безоплатно. Як отримують заклади оплату? Вони отримують оплату за, це називається капітаційна ставка, тобто за пацієнта. Якщо спостерігається пацієнтка в закладі, близько 800 гривень – це тариф, який заклад отримує за обслуговування, заведення вагітності для такої пацієнтки. Якщо, наприклад, вагітна потребує невідкладної допомоги, це також забезпечується програмою медичних гарантій, і для планової госпіталізації необхідно мати електронне направлення, вже для того, щоб потрапити або до лікаря, або в стаціонар. В цьому році за допомогу при пологах Національна служба здоров'я України оплачує лікарні більше 15 тисяч гривень за ведення пологів, і що покриває цей тариф? Це надання медичної допомоги при пологах черговою акушерською бригадою. Це також партнерські пологи, плановий чи ургентний кесарів розтин, анестезія, знеболення під час пологів, оперативних втручань, післяпологових процедур. Це також моніторинг стану породіллі та дитини, усі лабораторні, інструментальні дослідження.
І це ліки з нацпереліку, які повинна забезпечити лікарня. За що лікарня може брати гроші, скажімо так. Є платні послуги, і, тобто є пакет безоплатних послуг, те, що я вже сказала, і є послуги, які не входять до цього пакету. Це, наприклад, якщо вагітна хоче народжувати за допомогою там обраного лікаря. Держава гарантує безоплатну допомогу лише з черговою бригадою. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вас спостерігав там лікар, то це може бути платна послуга, і це абсолютно нормально. Кожна лікарня має перелік платних послуг, і тому ви заздалегідь потрібно, про це дізнатися, скільки буде коштувати для вас там допомога обраного лікаря. Також оплатно можуть бути ліки, які не входять до нацпереліку, якщо є така потреба. І ще, наприклад, палата підвищеного комфорту, тобто такі пільгові, скажімо так, послуги, які не увійшли до нацпереліку, вони можуть оплачуватися за тарифами, які є у лікарні. Щоб, наприклад, ще таке є питання, якщо жінка не має декларації з сімейним лікарем, чи гарантований їй такий пакет безоплатних пологів? Так, звісно, пакет гарантований, ніхто не повинен примушувати сплачувати за пологи, але все ж таки краще заздалегідь укласти декларацію, і це буде простіше для лікарні, для ідентифікації пацієнтки. І отримати допомогу можна за направленням лікуючого лікаря, при самозверненні, при доставленні бригадою екстреної медичної допомоги або при переведенні з іншого закладу. Все більше і більше жінок, які знають про таку можливість, вони наполягають на тому, що відстоюють свої права, і це дуже добре. І я хочу сказати, що не можна замовчувати випадки, коли там з вас вимагають гроші.
Треба звертатися до Національної служби здоров'я України, писати таке звернення, можливо, там ваш чоловік напише, звісно, що якщо жінка там вже в процесі, їй <laughs> ніколи ніщо писати, але не треба замовчувати, тому що у нас цей рік буде таким роком моніторингу, і всі ці випадки, якщо вони там, наприклад, якась лікарня має багато скарг, то це вже привід для того, щоб почав працювати моніторинг і була перевірка цієї лікарні, щоб, ну, припинити такий стан, якщо таке відбувається. Ми можемо, по-перше, призупинити оплати, якщо таке відбувається, тому що якщо лікарня вимагає гроші, вона порушує договір, і це вже, скажімо так, шлях до того, щоб розпочати кримінальне провадження. І я хочу сказати, що це не просто слова. Зараз, ну от, наприклад, у нас в нашому департаменті зараз як мінімум два відкритих провадження, по яким ми проходимо як потерпіла сторона. Тому що, чому потерпіла? Тому що ми фінансуємо лікарню, а лікарня відмовляється надавати безоплатні послуги. Тобто ми втрачаємо гроші, державні бюджетні гроші, які ми платимо цій лікарні. Тарифи не змінилися, тобто тарифи залишилися на рівні минулого року, але так, фінансування не вистачає, і дуже добре, що нам допомагають міжнародні донори, міжнародні організації, організація, яка працює в сфері репродуктивного здоров'я, вони допомагають лікарням з ліками, з, ну, скажімо так, витратними матеріалами, ну, тобто там це і крапельниці, і голки, і вони дуже слідкують за тим, щоб це все було, правильна звітність була. Тобто не те, що там гуманітарку взяли і розкрали, ні. Вони слідкують за тим, щоб все, що вони дають лікарні, щоб воно, звісно, було підзвітне і витрачалося на допомогу хворим. Тому це ще один такий крок тієї підтримки, яка надається Україні. І якщо, наприклад, лікарня там або лікар каже, у нас нічого немає, ну це неправда. І залишки ліків, кожна лікарня має надати пацієнту за його вимогою інформацію про стан залишків ліків в цій лікарні. Тобто це також можна перевірити. Якщо неможливо вирішити питання на місці з керівником, звертайтеся до нас і залишайте скаргу. Так.
Це була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка.
А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Від 20 до 30% військовослужбовців повертаються з фронту з ознаками посттравматичних станів. За словами психологів, такі цифри є критичними. І про те, як військові почуваються під час відпустки та якої допомоги потребують, і далі розповість психолог Максим Реуцький.
Проблеми глобальної її нема, бо, на щастя, як показує досвід, десь приблизно відсотків 20-30 військових повертаються з певними ознаками, да, посттравматичних станів, тобто це не критична кількість. Більшість наших хлопців, які пішли мотивовано, пішли усвідомлено, все ж таки благополучні, оці там катастрофічні прогнози, які озвучують деякі блогери на хвилі хайпу, да, вони не відповідають дійсності, ми маємо усвідомлене, морально стійке і мотивоване військо. Так, дійсно, є ті, хто повертаються з певними змінами, але це питання реабілітації, це питання, воно на часі. Зараз дуже актуально на часі, але це глобальне питання в плані держави, системи реабілітації, охорони здоров'я і так далі. Якщо військовий повертається відносно психічно стабільний і неушкоджений, так він відчуває величезну радість від того, що скоро побачить своїх рідних і близьких. Тобто це дуже сильна радість, бажання. У мене двоє сусідів зараз проходять службу, я бачу там їх повернення у коротенькі відпустки, це завжди радість. Там, і навіть якщо там були якісь сварки, ми це відкидаємо, спілкуємось, там, обіймаємося і так далі. Бо вони знають, що вони були там для того, щоб тут зберігався відносний мир, відносний порядок, і була можливість піти до кав'ярні, і була можливість там вести нормальне життя і в його близьких, і в інших людей навколо. Це якщо все добре, так? Якщо людина повертається після втрат близьких людей, да, емоційно, фізично травмованою, да, то дійсно виникає достатньо сильне відчуття несправедливості, бо інколи в посттравматичних реакціях світ ділиться на чорне і біле. Тобто є правильні люди, да, є інші, які не розуміють, не усвідомлюють, не знають чи не хочуть усвідомлювати і знати. Це гірша реакція, тому що дійсно можливі конфліктні ситуації. І знову ж таки, в нас досі немає навчання, як взагалі поводитися з людьми, які повернулися з горнила війни. І через це ми маємо знати, що в цих людей загострені рефлекси, загострені реакції, особливо реакції на те, що може нести небезпеку. Тобто зневажливий тон, да? Там якісь там оціночні судження, да? Якісь репліки недбалі. Тобто це може дійсно спровокувати емоційно некерований стан, да, в людини, яка пережила втрати своїх друзів, яка відчула те, що ви, на щастя, не відчули. Тобто може бути конфліктна ситуація, я цього не заперечую. Знову ж таки, ми на сьогодні живемо в відносно мирному житті, так, немає тих небезпек, а люди, які бували в місцях, де йдуть бої, в них значно сильніші реакції там, на гучні звуки, да? Там навіть підрив там повітряної кульки, ну, викликає в них стресову реакцію. Людей, які пережили артилерійські обстріли, авіанальоти, це буде навіть цивільних, не те що військових. Тобто, відповідно, ми маємо знати, що певний час людина має повернутися до стану мирного життя. Бо в військових працює з трьох реакцій реакція бити дуже часто. Тобто не ховатися, там не завмирати, да, а саме бити. Тобто, ну, і захищатися від того, що може нести загрозу і так далі. Тобто, і це може бути першим проявом, тому що це гарантує життя на війні, в військових умовах. І це нормально. Тобто, тому треба розуміти, що ці люди поки що з іншими реакціями, іншими рефлексами, для того, щоб перейти до режиму мирного часу, ну, хоча б треба певний час адаптації. І це нормально. Ну, знову ж таки, якщо ж така реакція закріплюється на більш тривалий термін, там, на півроку і рік, ну, тоді вже дійсно треба, щоб мова йшла про професійну допомогу. Що таке зберігається, стає небезпечним для оточення, для близьких. Але, знову ж таки, над цим працюють команди з декомпресії, над цим працюють працівники реабілітаційних центрів, шпиталів, тобто там, де наші військові проходять реабілітацію, тому ця робота завжди йде.
Як цивільні повинні поводитися з військовими, які знаходяться у відпустці?
По-перше, проявляти елементарну повагу в побутових ситуаціях, тобто в чергах, там, в ситуації там, раптового зіткнення, ну, бо таке буває, там, штурханули людину по ходу та й пішли далі. Мовне питання дуже важливе. Багато військових були в небезпеці або пережили полон, так, де з них знущалися російською мовою в тому числі. І тому наш мовний етикет, ну, має переорієнтовуватись, бо ми живемо в Україні, і ця мова агресора, про яку вони знають більше, ніж усі ми. Ну, як дуже часто до мене в терапію приходять хлопці і кажуть, давайте будемо українською мовою працювати. Навіть якщо в них з цим проблеми, я кажу, добре, нема питань, кажу, ну ж розумієте, кажу, мене ж катували російською. Я кажу, без питань. Тобто я і так веду роботу українською мовою в основному зараз, так, і це для них життєво важливий чинник, що він серед своїх. А коли з якогось салону маршрутки лунає якась гнусна російська попса, ну, це вже може спровокувати негативну реакцію. Бо ми вже чітко усвідомлюємо, хто ворог і від кого ці хлопці нас захищають. І для них це дійсно, ну, гостре відчуття. Навіть відчуття того, що ми не сприймаємо там той жах і ту агресію, від якої вони нас захищають. Є ще такий важливий чинник стосовно емоційних травм, емоційного виснаження, воно більше в тих людей, які пішли на захист і на війну з таких ідеалістичних міркувань. Тобто такі от ідеалісти, трошки романтики. Да? Ось багато серед добровольців таких, от справжні кадрові військові, от кадрові, да, вони ставляться до війни як до роботи. Важкої, смертельно небезпечної, брудної, з ризиком, як кажуть, да? Але для них те, що відбувається в армії, більш звичне. Так? А багато от саме таких пасіонарних, які пішли, як кажуть, на підйомі, бо не могли по-іншому вчинити, вони найчастіше повертаються морально враженими в негативному контексті, так трошки розчарованими, ну трошки навіть злими, ну, на ту реальність. А в армії, на жаль, та ж сама реальність, що і тут. Тобто є адміністративні питання, і корупція, і певні неформальні аспекти, так? Тобто і часто стикаючись з цим, найбільше емоційно травмуються об реальність саме от ідеалісти. Ну, хоча саме завдяки їм ми вистояли вже другий раз. От такий є парадокс. Тобто ті, що найбільш мотивовані, вони найбільш емоційно вразливі в цій ситуації. Не треба робити вигляд, що їх нема. Їх дуже багато зараз в нашому місті. І просто вони мають розуміти, що вони на своїй території, де їх цінують, де їх поважають, де їм елементарно хоч трошки вдячні за той подвиг, який вони зробили. Ну, це моя особиста думка. Ну, ця культура, яку тривалий час виховували і в Сполучених Штатах, ось, і в інших країнах, де армія неодноразово чітко уособлювалася з незалежністю, з вільністю, з наявністю прав та свобод і захистом. Тобто, але це така от мілітарна культура, що має у нас сформуватися, на жаль. Тобто і досі ми ще до неї трошки, ну, морально не дійшли. Людям, які там живуть цивільним життям, я все ж таки, ну, трохи рекомендував бути, ну, стриманішими, так? Тому що ваша радість – це чудово. Чудово, що ви виходите заміж там, чи одружуєтесь, чудово, що у вас з'являються діти, чудово, що у вас є там родинні свята. Будь ласка, тобто це всі бачать насолодою, бо розуміють, що нація живе, нація розвивається, все добре. Але, ну, майте якогось внутрішнього цензора, бо це можуть бачити люди, які, ну, нещодавно все це втратили, або ризикують життям для того, щоб у вас оце все було. Тобто, ну, майте якийсь, як кажуть психологи, рефлексивний погляд на себе збоку. І ставте себе інколи на місце тих людей, які, ну, щойно з місць, де життя закінчилося, і ризик – це щоденна реальність. Ну, така рефлексія, вона допомагає. Я розумію, що ми живемо один раз, інколи хочеться, як кажуть, відгуляти на повну, ну, тоді якось зберігайте ці дописи для кращих часів, можливо. Всім нашим військовим успішно вистояти, відсвяткувати перемогу, вони будуть головними героями цього свята. Ось, а нам усім ну, вірити, донатити, підтримувати, бути вдячними. Ось, слава українським героям!
Це був психолог Максим Реуцький. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.